Підкорювачі вітрів: у Черкасах більшає кайтсерферів, екстремалів, що люблять повправлятися у керуванні повітряними зміями. Років зо п'ять тому в нашому місті було всього кілька ентузіастів цього виду спорту. Нині ж у вітряну погоду на Дніпрі можна побачити кількадесят парашутів. На дошку для кайтинга стають не лише підготовлені спортсмени-чоловіки, а й тендітні дівчата, і навіть діти. Далі передостанній сюжет циклу «Літо вче».
Кайт состоит из крыла и из, э, из планки со стропами. То есть разворачиваем стропы, разворачиваем планки. Э, следим, чтобы на стропах не было узлов, не было никаких проблем с линиями. Вот, э, это минимум секьюрите, минимум безопасности. Разворачиваем и накачиваем крыло.
Кайт, повітряний змій, або як його ще називають самі спортсмени, крило, для занять можна підготувати за десять хвилин, а навчитися ним керувати всього за тиждень. У Черкасах любителі покататися на гребені хвиль зазвичай збираються на пляжі біля Рив'єри, кількадесят екстремалів різного віку й статусу.
Тільки як є вітер, ми одразу ж зізвонюємося і їдемо всі сюди. Ну так як вітер не часто буває, то на великий жаль, що не часто доводиться нам цим займатися. До нас їдуть із Києва хлопці, то що м, у нас більш-менш ще той же пляж Рів'єра дозволяє покататися. Хороший вітер.
Дехто з черкаських кайтерів вже опанував кількаметрові стрибки, а дехто лише вчиться вправлятися із кайтом на суші. За словами досвідчених спортсменів, особливої фізичної підготовки кайтинг не потребує, лише дотримання чітких правил безпеки. Адже повітряні змії при великому вітрі дуже небезпечні, бо є велика ймовірність травмуватися.
Большой физической подготовки нету. Все в этапе обучения. У кого есть лишний вес, по крайней мере, у нас такие случаи, что приходят мужчины с животами, и потом у них появляется пресс. Вот. Это очень полезно. Вот. И это вид спорта круглогодичный. Спорт, который э, весь мир просто э, поставил на уши.
Попри небезпечність кайтингу, охочих займатися цим видом спорту щороку більшає. На сьогодні у світі нараховують кількасот тисяч любителів повітряних зміїв. Багато людей приходять у кайтинг після віндсерфінгу, адже повітряний змій дає спортсмену більше можливостей, аніж парус. Утім, манить парашут не лише тренованих чоловіків-спортсменів, а навіть дітей і тендітних дівчат. вісімнадцятирічна Тетяна вже відвідала кілька тренувань.
Так і йшла мимо Рив'єри і побачила ці парашути, покорителі вітров, можна так сказати. Ну і прийшла, подивилася там, познайомилася, розпитала.
От і цікавлюсь, от учуся.
Заняття кайтингом – задоволення не з дешевих. Мінімальна вартість не нового вживаного спорядження – близько п'ятисот євро. Нове ж коштує кілька тисяч. Утім, досвідчені інструктори новачкам не радять витрачатися, адже в процесі навчання спорядження часто псується.
Постійно ти вчишся, постійно. Спочатку ти навчився держати кайт, щоб він не падав. Потім ти став на доску, потім ти трошки поїхав, тоді підпригнув. І я думаю, можна займатися і вчитись на протязі всього, всі, всього життя.
Ані погода, ні пора року кайтерам не завада. Катаються вони протягом усього року. Як тільки випадає сніг, вони міняють водну дошку на снігову і знову мчать підкорювати вітри. Олексій Хуторний, Віктор Надточий, ВІККА Новини.